Кажуть, риба мовчить, але ця скумбрія сама проситься в баночку, настільки вона смачна буде. Наливаємо воду в каструлю, додаємо сіль, цукор, цибулю, лавровий лист та перець горошком. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кипятимо п'ять хвилин і залишаємо до повного охолодження. Це важливо. Беремо скумбрію, розморожуйте її не повністю, напівзаморожена рибка набагато легше чиститься. Знімаємо чорну плівку всередині, вичищаємо від нутрощів, обрізаємо голову, хвіст і плавники. Рибка виходить м'ясиста, жирненька, саме така, як я люблю. Розрізаємо на частини та щільно складаємо в банку. Заливаємо вже охолодженим маринадом і ставимо в холодильник на добу. На наступний день скумбрія ідеально просочилась. Вона слабосолена, ніжна, дуже соковита і неймовірно смачна. Я подала її з картоплею фрі, маринованою цибулькою, огірочками кімчі, посипала зеленою цибулькою та, звісно ж, шматочок бородинського хліба поруч. Ну ви тільки подивіться, ну хіба можна встояти? Зберігати таку скумбрію можна в холодильнику три-чотири дні. Вона залишається такою ж ароматною і соковитою. І якщо ви запитаєте мене, де взяти таку свіжу, корисну, жирну, м'ясисту рибку, секрет дуже простий. Їдьте на ринок Шувар.
Пахне рибкою, я біля рибного відділу, наче я бі- в Одесі десь. Я зараз заходжу в рибний відділ. М-м-м, як тут пахне. Просто неймовірно.
Там величезний павільйон, два ряди. Ви знайдете морепродукти, свіжу та морожену рибу, оселедець, лосось, ікру, сушену, в'ялену рибу, усе, що душа забажає. Це справжній рай для тих, хто любить рибку. А тому тепер ви знаєте, куди їхати за якісним уловом. А якщо у відео ви побачили логотип Шувар, зробіть скріншот, відправте його у Дірект сторінку ринку Шувар та отримуйте від них подарунок.
Будь ласка, дві скумбрії великих. А вона така жирненька у вас, так? Жирненька така. О, дуже гарна. І нам філе окуня. Давайте чотири. Клас. Оце я розумію, Матіас чистий.
А вже зовсім скоро я підготую для вас окремий матеріал саме про свіжу рибку на Шуварі. Покажу всю її красу та різноманіття.